Привіт, дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати смачні відбивні з курячих сердечок. Цей рецепт я знайшла на просторах інтернету, спробувала і мені сподобалось, і вирішила поділитися з вами. Для цього беремо курячі сердечки, розморожуємо їх та промиваємо в теплій воді. Воду можна декілька разів міняти, якщо вона вже занадто червона. Це допоможе нам позбутися залишків крові в них. У кожного сердечка зверху відрізаємо жирочок та жилки. Вони нам не потрібні. Далі розрізаю сердечко вподовж, але так, щоб не прорізати задню частинку. І розвертаю його щось по типу книжечки. Так вчиняю і з іншими сердечками. Якщо ви розрізали сердечко і побачили в ньому кров, то нічого страшного, просто приберіть цей згусточок. І можете промити його під проточною водою. Далі розкладаємо всі сердечка на дощечку розрізом униз та накриваємо їх харчовою плівкою, так їх буде набагато легше відбивати. Далі відбиваємо кожне сердечко, але стукаємо не дуже сильно, щоб воно не розлізлося. Після того, як відбили, перекладаємо їх у миску, в якій будемо їх маринувати. Сердечка солимо та додаємо улюблені спеції. У мене це хмелі сунелі, приправа для смаження м'яса, копчена паприка та трішки чорного меленого перцю. Також сюди за бажанням можна додати соєвий соус, я трішки додаю, але це не обов'язково. Також сюди гарно пасуватиме чесничок, але я його не додала. Ретельно перемішуємо, щоб приправа гарно розподілилась по сердечкам. Та відставляємо помаринуватися хоча б на 20 хвилин. А тим часом приготуємо інгредієнти для кляру. Для цього кілька яєць збиваємо в тарілці. Щоб вони краще збивались, можете додати сюди дрібку солі, але це при умові, якщо ви не дуже посолили сердечка. Після того, як сердечка промаринувалися 20 хвилин, обвалюємо їх спочатку в яйці, а потім в борошні. Я роблю це тільки один раз. Але ви можете зробити двічі і буде подвійний кляр, кому як подобається. Це вже ваше діло смаку. Далі викладаємо на сковорідку та обсмажуємо з двох сторін до готовності на невеликому вогні. Хочу вам сказати, що це для мене експеримент, так як в нашій сім'ї не їдять субпродукти, але відбивні з сердечок нам дуже сильно сподобались. Поки вони гарячі, навіть не зрозуміло, з чого вони зроблені. До речі, дехто з підписників говорив мені, що їх можна ще приготувати із індичих сердечок. Кажуть, теж виходить дуже смачно, але я не пробувала. Якщо ви пробували, напишіть, будь ласка, в коментарях. Такі відбивні їла навіть моя дитина. Усім смачного!